Достанете до драбини? Секунду. Забрав. Штурмовку! Костя, побіг штурмовку, швидко. Крюком уверх, давай!
Кажи.
Хто там, дитина?
Давай, 3,5.
Геть маленька, скільки?
Дось, дивись, помниш про пожежників я розповідав? Він тебе обратно вниз спустить, я зараз зразу йду за тобою. Домовились?
Друзі, трьохколінна драбина.
Опускай, опускай. Опускай, все, опускай.
О,
Сіра, отдохни.
Дитина ваша?